Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. І ми продовжуємо працювати в прямому етері та стежити за головними подіями Хмельниччини, України та всього світу. І за гарною традицією п'ятниці ми продовжимо цей етер уже вдвох. До нього доєднується моя колега Оксана Чушкіна. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю усіх наших телеглядачів. Нагадую, сьогодні будемо багато говорити про новини України, світу і Хмельниччини, зокрема. Власне, досить багато у нас цікавих новин у культурній сфері, і про них будемо говорити. До нас доєднаються представники Хмельницького обласного художнього музею. Будемо говорити про нові виставки відкриття, а також доєднається директорка Малієвецького музею Анастасія Донець, і з нею будемо говорити про нові знахідки, які відкопали археологи на території музею. Тому залишайтеся із нами, та буде цікаво, обіцяю, але зараз спершу будемо говорити про песимістичні настрої українців. В Україні до 43% знизилася частка тих, хто оптимістично налаштований на майбутнє країни. Соціологи вперше зафіксували, що частка песимістів перевищила частку оптимістів.
Так, і фактично ми зараз бачимо це дані, які Оксана озвучила від Київського міжнародного інституту соціології та опитування соціологічною групою «Рейтинг». І це вперше за 10 років, коли песимістичні настрої українців переважають над оптимістичними. Про причини ми поговоримо детальніше із кандидаткою науки соціальних комунікацій та фахівчиною в галузі комунікації і медіатехнологій Олена Морозова з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Олено, і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Безумовно, причин для цього дуже багато, що, власне, знижується оптимістичний настрій, це і внутрішні процеси в країні, і зовнішні. На ваш погляд, що саме зараз стало ключовим? Можливо, відсутність підтримки від адміністрації Сполучених Штатів Америки, яку ми так довго бачили?
Справа в тому, що коли ми говоримо про соціологічні дані, ми маємо з вами чітко розрізняти два такі поняття, як громадська думка і масові настрої. Ми неодноразово про це говорили, що якщо настрої циркулюють в суспільстві достатньо довго, то вони стають громадською думкою. Основна характеристика масового настрою, так, якраз і полягає в тому, що, по-перше, відображає загальну тенденцію, яка панує в певний час, але, по-друге, відображає тенденцію, яка панує тільки в певний час. І якраз дуже цікаво, те, що вперше за 10 років зріст масового настрою саме такий. Але це геть не означає, що якщо ситуація зміниться, не зміниться масовий настрій. Та, ми маємо це розуміти. Коли масовий настрій стає сталим, так, він переходить в громадську думку. Умовно кажучи, там людина не ідентифікує себе як українець і не бачить свого майбутнього в Україні. Про це наразі не йдеться, це не громадська думка. Це масовий настрій, який може бути пов'язаний з низкою як об'єктивних, так і суб'єктивних чинників, які відбуваються безпосередньо та в житті українців. Тому що в силу об'єктивних причин побут став надзвичайно складним, дуже складно зберігати якийсь оптимізм, коли ти не почуваєшся в безпеці. Ну і плюс всі ці об'єктивні речі, які ви перерахували. Так, зупинка допомоги від Сполучених Штатів Америки, достатньо складна ситуація із обстрілами, так, посилення цих атак. Так само, власне, як відбувалося, коли відбувалися обстріли по енергетичній інфраструктурі України. Коли українці сиділи взимку без світла кілька років тому, так, масові настрої панували також, м'яко кажучи, не надто оптимістичні. Але в силу того, що за відсутності електроенергії люди не мали можливості заходити в соцмережі, знижувалися показники охоплень і в соцмережах, і, власне, не було можливості ці масові настрої досліджувати, зокрема, і інструментами аналізу тональності публікації в соцмережах. Наразі просто є можливість дуже точними соціологічними інструментами цей масовий настрій поміряти.
А яким чином можна змінити оцей масовий настрій? Тобто, що його може змінити? Ну, зважаючи на те, що відбувається у нас сьогодні, та це і те, що ви говорили, і постійні обстріли, і низький рівень доходу українців. Ми, здається, з вами у цій студії говорили про те, що 70% українців живуть на проїдання, тобто вони не мають грошей на те, аби відкладати, планувати своє майбутнє і таке інше. Тобто це життя просто заради виживання. Та? А що може змінити ситуацію?
Пані Оксано, ви ставите дуже цікаве запитання, але справа у тому, що, що би я на нього не відповіла, це буде лише гіпотеза, яку можна перевірити винятково соціологічними інструментами. Умовно кажучи, так, я можу сказати, що на настрій конкретної людини може вплинути те, що, наприклад, вона виїжджає за кордон і почувається в безпеці, спокійно спить без тривог. Але поміряти насправді, чи відбувається так, чи не відбувається, можна тільки соціологічними інструментами, там, глибинним інтерв'ю, опитуванням, анкетуванням тощо. Тому що з одного боку, так, людина може почуватися краще, зростати рівень її оптимізму через те, що вона в безпеці, а з іншого боку може настати, поглибитися оцей депресивний стан, так, через те, що ти перебуваєш поза межами своєї держави, Є, власне, так, і дослідження, і опитування українців, які за кордоном почуваються ще гірше, ніж в Україні під обстрілами, саме тому, що вони не бачать майбутнього в іншій державі, що їм не вдається асимілюватися, що у них на цій території залишилися рідні і близькі. Тобто, насправді, дати об'єктивну відповідь на це питання можна лише перевіривши цю гіпотезу, і так кожен пункт. Власне, там більша кількість грошей, наявність укриттів, виїзд за кордон, повернення коханого чоловіка з фронту тощо. Да? Будь-яку відповідь можна перевірити тільки соціологічними інструментами. От річ, все решта буде лише гіпотезою.
Ну, ми дійсно суб'єктивні причини аналізувати не можемо, можемо аналізувати лише об'єктивні. Зокрема, от, якщо говорити про те, що відбувається всередині країни. Ми говорили зовсім нещодавно про цей скандал із Міністерством єдності українців, до прикладу, про корупційні скандали і так далі. Ми продовжуємо говорити. Ці викриття від журналістів-розслідувачів, вони чи не щотижня з'являються. Власне, чи це впливає на загальні настрої?
Ну, судячи з того, що Офіс президента публікує соціологічні опитування, згідно з якими понад 60% населення України довіряють президентові України, який, власне, мав би нести політичну відповідальність за наслідки дій його команди, так, то не особливо впливають, якщо не впливають на довіру, то відповідно і на ставлення до внутрішніх процесів всередині країни не особливо впливають. Ну, на щастя чи на жаль, це вже питання інше.
Власне, чи могла оця от віра, там ми пам'ятаємо, коли тільки почалася війна, була розмова про те, що 1-2 тижні, 1-2 місяці, 2-3 тижні, <laughs> 3-4 місяці. Зараз ми говоримо про затяжну війну, ми усі розуміємо, та, і міжнародні події, і події всередині України, і події на фронті нам натякають на те, що війна швидко не завершиться. Чи могла оця ситуація та призвести українців у таку зневіру?
Думаю, що так, безперечно, але чому? Так, я завжди кажу, що з точки зору якоїсь наукової такої об'єктивної реальності, один із необхідних, одна з найважливіших функцій, скажімо так, засобів масової інформації – це формування картини світу у широкої масової аудиторії. Для чого людина відкриває газету, заходить в інтернет, в телеграм-канали чи вмикає телевізор? Для того, щоб сформувати для себе картину світу. І як досліджував Волтер Ліпман, об'єктивної картини світу немає. Ти сприймаєш світ винятково таким, які знання про нього отримуєш. От, власне, так, люди, які зосереджені, умовно кажучи, на телеграм-каналах, де розповідають, як все погано, їхня картина світу дуже відрізняється від картини світу тих людей, які читають, умовно кажучи, тільки офіційні джерела чи дивляться національний марафон. І, до речі, ми про це також неодноразово казали, що із нашими чиновниками і владою часто виникають суперечності між тим, які масові настрої панують у суспільстві, так, і яке враження про те, які масові настрої панують у суспільстві, є у влади, саме через те, що дуже часто ставлення до тих чи інших речей, оцінку тих чи інших речей так само формує моніторинг, в який кладуть на стіл ті чи інші посадові особі. Більше того, як ви слушно згадали, були навіть розслідування, так, хто, які компанії, за які кошти, чи це кошти державного бюджету, і які там розцінки, ці моніторинги, так, і аналіз цієї ситуації з точки зору того, як реагують люди в соцмережах, наприклад, формують, так, як формуються ці моніторинги. От це, до речі, дуже важливо. Так, безперечно, те, що на початку повномасштабного вторгнення активно транслювався меседж і наратив про те, що це ненадовго, це на 2-3 тижні, так і транслювався абсолютно регулярно, це стало частиною вже, якщо бути чесними, мабуть, вже частиною масової свідомості, так? Тому що зараз це переросло в такий жарт і мем, який так само став частиною нашого суспільного дискурсу. Коли хочуть щось зневажити, так, чи надати достатньо негативну оцінку, от помітьте, навіть у побутовому спілкуванні кажуть, ну це 2-3 тижні. Це вже стало частиною нашого сприйняття.
Ну і, на жаль, ці 2 тижні з нами залишаються, тільки тепер ми їх чуємо від президента США Трампа уже протягом <laughs> півроку, так точно. Ну, а власне, якщо говорити про покращення ситуації в країні, на ваш погляд, нам ці цифри про що говорять? Я розумію, що прогнозувати дуже складно, але на ваш погляд, чи буде збільшуватися кількість тих людей, які у зневірі?
Я думаю, що буде збільшуватися кількість людей, які зневірюються через низку об'єктивних причин. Ми з вами, знову ж таки, завжди говоримо про те, що соціальні комунікації, піар завжди базуються на реальних фактах і якихось реальних діях. Що мало просто виходити в комунікацію, потрібно ухвалювати якісь державницькі рішення і розв'язувати поточні проблеми, а не тільки комунікувати їх. Так? Можна виходити, от 4 роки майже ми виходимо в комунікацію, там, чи влада виходить в комунікацію, коли щось стається, від по темі, наприклад, так, укриттів. Укриттів від того, що комунікація хороша чи погана, не побільшала. От, власне, тому поки проблеми не будуть розв'язуватися на подієвому рівні, ніяких оптимістичних прогнозів щодо того, яким чином ті державні процеси, ті політичні процеси і ті суспільні процеси, які відбуваються, люди будуть сприймати, ну, на жаль, робити складно.
Порівняно з груднем 2024 року з 53% до 61% стало більше тих, хто вважає, що українці долають суперечності та йдуть шляхом до згуртованої нації. Переважно це відбувалося за рахунок зниження частки тих, хто мав невизначені погляди. З 14% у грудні 2024 до 7% зараз. Разом з тим, третина населення, це 33% зараз і рівно стільки ж було в грудні 2024 року, вважають, що внутрішні суперечності поглиблюються і українці йдуть до розколу. Та ми говорили сьогодні про соцмережі. І, власне, якщо так гарно погортати, до прикладу, той самий Фейсбук, та, і переглянути там дописи своїх же друзів навіть, та, я думаю, що наші глядачі і ви, і всі це відмічають, та, то можна зрозуміти, що суперечностей між українцями дуже багато. Нас роз'єднує наразі усе, <laughs> здається, від мови до навіть війни Ізраїлю, так? Ну, тобто сваримося за що тільки можемо. Власне, питання хочу поставити таке. Можливо, це ми такі, та, от просто українці такі, що вони не можуть і не готові знайти спільної мови один з одним.
Ой, це дуже цікаве запитання. Єдине, що, на жаль, я зараз не можу послатися на конкретне дослідження, я вам клятвенно обіцяю знайти його на наступний етер. Це якраз один з найбільших міфів, який розвінчали соціологи про те, що українське суспільство максимально розколоте. Є соціологічне дослідження, де, власне, по таких базових речах, як майбутнє держави, курс держави, ставлення до мови, самоідентифікації, цінності тощо. От ті речі, які роблять націю нацією, насправді українці демонструють виняткову єдність. І оцей наратив про те, що українці максимально розколоті, так, що в суспільстві панує багато суперечностей, існує паралельно із реальністю, де насправді по ключових питаннях, які стосуються і існування держави, і напрямку розвитку держави, українці максимально єдині. Це, знову ж таки, ефект цієї бульбашки, так, повертаючись до Ліпмана, коли нашу картину світу формують люди і засоби масової інформації, з якими ми постійно комунікуємо. Так, ми бачимо людей, які апелюють нашій думці, та, чи читаємо, чи нам трапляються в стрічці, і екстраполюємо ці висновки, які робимо стосовно цієї конкретної бульбашки, на всю Україну і на все українське населення. А насправді верифікувати ці речі можна винятково серйозними, вони, ну, це математичні методи, там, статистики та і соціології, вони надзвичайно точні. І от реально соціологічні дослідження із релевантною вибіркою показують, що ніякого розколу немає. Більше того, це винахід росіян. Насправді, це винахід американських політтехнологів, і, власне, Трамп так само переміг на своїх перших президентських виборів. Йдеться про мікротаргетинг, коли ти знаходиш точку розколу чи якусь суперечність, яка характерна для якоїсь дуже маленької групки людей, і формуєш меседж, який таргетуєш винятково на цю аудиторію. Ну, розумієте, так? Тут, там, умовно кажучи, якась теза, яку поділяє там 5 тисяч людей, що в масштабах країни супер мало, але 5 тисяч людей на виборчій дільниці вирішують перебіг тієї чи іншої виборчої кампанії, особливо якщо йдеться про якийсь конкретний штат чи про якийсь конкретний регіон. І, власне, ця технологія мікротаргетингу, коли конкретний меседж таргетується на цю дуже маленьку групку, на цю дуже маленьку аудиторію, це те, що допомогло Трампу виграти вибори, ці свої перші. І тут, в Україні, росіянські політтехнологи під час всіх виборів і парламентських, і президентських намагалися робити те саме. Для того, щоби описати свого виборця і з якими тезами до нього йти, потрібно описати образ ворога. І оце питання розколу і розподілу між Сходом і Заходом, російськомовними, українськомовними, тими, хто за Булгакова і проти Булгакова, це насправді таргет це мікротаргет на аудиторії з метою впливу на політичні процеси. Так? Але нам так часто це повторювали, і це так часто лунало в засобах масової інформації, що ми з вами абсолютно впевнені, що українське суспільство дуже розколоте, і от ми такі.
То чи правильно я розумію, що, власне, оце от питання, це є питанням медіаграмотності, та? Тому що те, що відбувається у соцмережах, ми ж бачимо, та? Друзі прочитали якусь незрозумілу інформацію, перепостили її, вона пішла і пішов розкол. Але люди не розуміють, що та інформація там згенерована тими ж самими нашими ворогами, росіянами, та? І що вона грає їм на руку і абсолютно не грає на руку нашій країні, нашій єдності і нашій боротьбі і перемозі.
Але медіаграмотність так трохи переоцінює, тому що ми живемо в епоху такого білого шуму, коли яким би медіаграмотним ти не був, так виникають питання і проблеми. Ну, от люди лайкають, наприклад, згенеровані штучним інтелектом фотографії військових, да, там по 30 тисяч коментарів: "Родненький наш любименький, повертайся додому", при тому, що це фотографії очевидно згенеровані штучним інтелектом. А що ми будемо робити? Так технології розвиваються. І от, власне, HBO, здається, відзняли надзвичайно нудний фільм, але з дуже важливим посилом, на він називається, про те, яким чином вже та штучний інтелект, згенерований цей контент, який неможливо відрізнити від справжнього, мати на масові настрої і, власне, політичні процеси. І це виклики, із якими, чесно кажучи, поки що в жодній країні не дуже розуміють, що робити. Так, ми стикалися із цим, коли у наших сусідів вибори та вигравалися, власне, через TikTok. Досі не зрозуміло, що робити із персональними даними, які, наприклад, збирає Мета, це Facebook і Instagram. Так, кому належать ці персональні дані ваші? Не в смислі прізвище, ім'я по батькові, а в смислі те, яким чином ви тримаєте телефон, скільки секунд ви переглядаєте той чи інший ролик. Так, всю цю інформацію соцмережі збирають і продають комерційним брендам. От, власне, чи мають вони на це моральне право, з точки зору законодавства в жодній країні світу ще не врегульовано. І це виклики, які тільки будуть виникати. Тому тут, на жаль, немає простого рішення. Так, це звучить така пілюля, як це, плацебо, да? От коли ти приймаєш і думаєш, ну зараз подія. От медіаграмотністю приблизно так само. Тобто світ не розуміє, що робити, кому належать ці персональні дані, що робити з цим штучно згенерованим контентом, кількість якого буде тільки зростати, яким чином відрізняти цей штучно згенерований контент, так, від справжнього контенту. А як перевірити, чи вплинув він на формування того чи іншого масового настрою, чи навіть громадської думки, чи не вплинув. Тобто виникає безліч питань, на жаль, медіаграмотність – це важливий інструмент, але це не відповідь.
Не панацея.
Закриваючи тему єдності, в Україні створено Міністерство єдності для того, аби українці і всередині країни, і за кордоном почували себе єдиною нацією. Поки воно ще функціонує, на ваш погляд, як воно має працювати всередині країни, аби зберігати цю єдність?
Так, ми з вами вже рік, здається, обговорюємо тему Міністерства єдності. Давайте зробимо нерелевантний експеримент. Пані Оксано, пані Альоно, ви почуваєтеся більш об'єднаними з того моменту, як створено Міністерство єдності?
Питання в тому, чим займається Міністерство єдності.
Міністерство єдності на це однозначно не впливає.
Не впливає.
Так.
Ну, от і відповідь на ваше запитання. Ну, власне, так?
Ну, але воно ж створене, воно для цієї мети, так.
Тобто це гроші, це кошти з бюджету, ми витрачаємо на щось кошти, тобто ми маємо отримувати якийсь результат. Можливо, краще би було ці кошти перенаправити на наші Збройні Сили України для того, аби було більше зброї, більше підтримки для родин військовослужбовців, для наших військовослужбовців, для загиблих, для родин загиблих військовослужбовців. Чим утримувати ціле міністерство, результат роботи якого – відсутність результату.
Як каже один мій знайомий політтехнолог, це про солоне і про зелене. Ну, тобто ми говоримо про арбуз, але про різне, так, з вами. Перше, да, чи впливає Міністерство єдності на відчуття єдності? Це одне питання. Так, я дуже перепрошую. Чи впливає Міністерство єдності на відчуття єдності? Це одне питання.
Пані Олено, ми вас бачимо в перевернутому форматі, якщо можете щось з цим зробити, то так, подякуємо вам.
Боже, я дуже перепрошую. О, нарешті.
Це нормально.
Так, все добре, дякую.
Добре, що це, да, що це не Міністерство цифрової трансформації. <coughs> Вибачте. Чи відчувають люди себе більш об'єднаними? Це одне питання. Чи ефективно витрачені кошти? Це друге питання. І чи є смисл витрачати кошти далі? Це третє питання, власне, так? Ці кошти вже витрачені. Чи витрачені вони ефективно, так, і хто за це відповість, потрібно розбиратися. Чи є смисл продовжувати фінансувати це міністерство? Ну, знову ж таки, так, складно оцінити, не розуміючи з реальними цифрами реальних результатів. Тому що ми результати оцінюємо, знову ж таки, з тим, що ми бачимо в засобах масової інформації, і з публічних інтерв'ю пана Чернишова якраз звучала теза про створення національної ідеї і, якщо не помиляюся, національної ідентичності. Але очевидно, що національна ідентичність існувала до створення Міністерства єдності, тоді якби питання кошторису, да, яких результатів було досягнуто і який цінник це коштувало. От поки ми не можемо порівняти з вами, так, співставити ці два факти, все, що би ми не сказали про діяльність Міністерства єдності, не буде об'єктивною оцінкою.
Давайте ми трохи ще про довіру поговоримо. От ви сьогодні згадували про те, що рейтинги президента, вони залишаються високими. І дійсно, з результатами останніх опитувань президенту повністю довіряють 39% українців, а ще 28% радше довіряють, ніж ні. Що стоїть за цими рейтингами? Чи досі вони залишаються високими після початку березня, коли ми бачили сутичку в Білому домі?
Ну, судячи з тих, знову ж таки, так, судячи з тієї соціології, яка публікується, так, перевірити, ну, не те, що справжність, а релевантність цієї соціології, так, це потрібно дивитися вибірку, коректність формулювання запитань тощо. Ну, маємо довіряти соціології.
Угу. Власне, дякуємо вам за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, що з нами на зв'язку була кандидатка науки з соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікації медіатехнологій Олена Морозова. Говорили про те, чому